Допомогти та підтримати. Внутрішньо переміщеним людям у Тернополі надають допомогу мультидисциплінарні мобільні команди. До складу однієї бригади входять психолог, соціальний працівник, юрист, медик та водій.
Діяльність нашої команди спрямована на, на екстрене кризове втручання для внутрішньо переміщених осіб, тобто якісь особливі випадки, які потребують соціально-психологічної допомоги.
У рамках проєкту людям надають домедичну та першу допомогу. Крім цього, психологічні консультації. Психологиня розповідає, що за час роботи працювала як з дорослими, так і з дітьми. За потреби людей далі скеровують до психологів чи психотерапевтів.
Стан дітей порівняно з дорослими легший, тому що діти не до кінця розуміють, що відбувається, і вони швидше адаптуються завдяки своїй мобільній психіці, вони швидше адаптуються до цих умов. Дорослим важче, тому що дорослий відповідає і за себе, і за дитину. І всі батьки намагалися в першу чергу надати підтримку своїм дітям для того, щоб вони легше переживали всі ці події.
Мобільна бригада має власне авто та може виїжджати до людей, де потрібна допомога, а також консультує постраждалих дистанційно.
Ми виїжджаємо до місць компактного поселення, і наразі ще є у нас адресне відвідування, бо е, дуже багато місць компактного поселення вже закрилося. Це була школа, це були гуртожитки. Наразі вони працюють по своїх прямих напрямках і розформували ці місця.
Ще один напрямок роботи бригади – юридичний. Фахівці отримували запити від людей про те, як відновити документи. Їх цікавила процедура компенсації втраченого житла чи питання пошуку роботи.
Станом на сьогоднішній день більшість людей, які вже е, прийняли рішення щодо перебування, скажімо, більш термінового, наприклад, в місті Тернополі та в області, відповідно, це є працевлаштування. Тобто це є питання щодо припинення трудових договорів за їхнім місцем проживання, відповідно, і працевлаштовування тут, у місті Тернополі та області.
Переселенка Олена з Миколаївської області – одна з тих, хто знайшов житло у Тернополі завдяки фахівцям.
Повідомила, звідки я приїхала, що потребую житло, і надали мені направлення в цей гуртожиток, зв'язалася з Іриною Зінов'євною, що тут є кімната. І таким чином я знайшла житло.
Проєкт «Інтегрована підтримка через мультидисциплінарні мобільні команди» реалізовує Українська фундація громадського здоров'я спільно з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні та Управлінням Національної соціальної сервісної служби в Тернопільській області. За соціальною підтримкою та обслуговуванням до спеціалістів зверталися старші люди та люди з інвалідністю.
От зараз є дуже багато людей похилого віку, які насправді потребують і лікування, і подальшого десь влаштування в соціальні заклади. Це ми йдемо тоді В такій співпраці з управлінням, з департаментом соціального захисту, де вони вишукують, де є місця по області, де можна визначити місце перебування цієї людини.
Переселенці кажуть, що завдяки різним командам фахівців, які працюють на Тернопільщині, вони переконані, що за потреби їм допоможуть.
Ми знаємо, що люди є такі, що нас вислухають, що нам поможуть, що підтримають.
Скоординують в потрібному напрямку, куди звернутись, з чим звернутись, і допоможуть: безоплатна правова допомога, психологічна, лікарі.
Везде меня приютили,
Всюди мене прихистили, нагодували, обігріли. Дуже добрі люди. Я вдячна. Красиво тут дуже.
Наразі в Україні працює п'ятдесят мультидисциплінарних мобільних команд в одинадцяти областях.